Суттєвих системних порушень, які б вплинули на результати виборів, у Житомирській області не виявили. Про це заявляють громадянські мережі «ОПОРА» у Житомирській області. Із тих порушень, які зафіксували спостерігачі «ОПОРи», популярними були присутність сторонніх осіб на дільницях, спроба незаконного голосування та спроба винесення бюлетеня за межі дільниці. Утім, за словами координаторки виборчих програм у Житомирській області Жанни Чмут, найпопулярнішими порушеннями були спроби видачі бюлетенів без паспорта.
Майже 13% спроби видачі бюлетеня без паспорта. Типове порушення, яке, ну, з виборів у вибори є. Воно, мабуть, себе ніколи не викорінить. Особливо малі дільниці, де малі населені пункти з малою кількістю виборців, і всі абсолютно один одного знають. Ми розуміємо, що Клавдія Іванівна знає, що дід Василь тут живе, ми це розуміємо. Але закон все рівно вимагає, щоб дід Василь пред'явив паспорт.
Найрезонанснішим порушенням, яке сталося у Житомирській області, за словами Жанни Чмут, є застосування фізичної сили щодо спостерігача ОБСЄ у 67-му окрузі у селі Висока Піч.
І стався прикрий випадок, коли громадяни мали претензії, в тому числі і фізичні претензії до представників ОБСЄ, ну, тому що вони вирішили, що знають, як правильно мають вести себе на виборах спостерігачі від міжнародних місій. Цей факт зафіксований у МВС. Сподіваємося, що набере широкого розголосу і не лишиться безнаказаним.
Усі факти, які зафіксували спостерігачі громадянської мережі «ОПОРА», передані для розслідування правоохоронним органам з метою профілактики порушень у перспективі та покарання винних за незаконні дії. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія CTV.